Ну, ось тут витягнули всі рослини з цього ставочка. Потім чоловік помиє і все, і він буде так до весни стояти у нас. Вон юка наша гарнюня. Наша гарнюня. Так, і там теж тут у нас в басейні були німфеї. Ось ми їх витягнули. Ну, все, що змогли дістати. Будемо завтра діставати останні. Тут он теж повитягували рослини з тазиків трохи он. І поклали їх сюди ось до. Поставили на дно, на оцю ось одну сходинку поставили ось німфеї, скільки влізло. А тут уже на цю і першу, і тут вже все те, що не боїться морозу, що буде зимувати спокійно навіть в льодові. От такі то діли сьогодні. Оце хоч зробили, і то вже викачували воду, тому що опускали аж на дно ще. Тут зрізали комишіці, трошки он коріння. Так, попускали трошки. Завтра оце сюди вода вже так самотьоком перетікає. Будемо сюди, тут на оці сходинки ось дві. Треба буде відкачати воду і будемо заповняти ці перші дві сходинки. Там ще в лоханках є німфейки, ще в цьому в басейні залишилось трохи, так що ще на завтра буде робота. Ой, потім треба буде зібрати ці водні гіацинти, буду пробувати в різних ємкостях, різним способом буду пробувати зберігати до весни. Побачимо, що краще буде. Бачите, ось Мюлленбергія ще рожева. Ну, вже вона не така рожева, але ще є. Ну так, в принципі, сьогодні повозилися. Трошки німфеї, трошки там я квіточки переставила, показував цей зимовий на зимівлю. Так, треба закінчу з тим, почну живцювати рослини далі десь кілька днів. Ось заживцюю цей молочай Escort Rainbow. Красень. Просто красень. Бачите, іноді він випускає такі зелені гілочки.
А тут, наче на цьому кущу більше червоного. Я буду живцювати багато, обріжу. Ну, майже всі-всі обріжу і посаджу. Так що на наступну осінь, можливо, будуть укорінені вже. Шавлею цю червону теж поживцюю. Ну, по можливості все, що все попробую заживцювати. Ну, от і все. Трошки підзарядився телефон, бо був майже розрядився. Так. Ну, на цьому буду закінчувати на сьогодні. Попрацювали добре, вода холодна. Ну, але нічого. Але нічого. Бачите, ось астра вересковидна, яка вона зараз. Відцвілась повністю. Просто такий коврик зелений. Ну, от і все. Всім бажаю гарного вечора, спокійної, тихої ночі.